Трамп тепер називає триденне перемир'я Путіна великою перемогою, але раніше Білий Дім був явно незадоволений і сказав, що це не те, чого вони очікували. Чому така зміна тону? Чесно кажучи, рейтинг президента Трампа зараз менше 40% Він намагається сказати все, що можна назвати перемогою для нього. Протягом наступних 4-6 тижнів до кінця травня або червня. Америку очікує велике сповільнення економіки через скасування більшості вантажних суден з Китаю. Зокрема, контейнерні судна не прибувають ні з Китаю, ні з країн, що отримують китайські деталі. Команда Трампа готується до негативної реакції в пресі через сповільнення економіки, і Трамп буде заявляти, що триденне перемир'я це перемога кожного разу, коли він може сказати перемога, він це робить, але це не зміна політики Америки. Це просто риторика Америки, яка намагається підняти рейтинг президента зараз і деякі підозрюють, що за лаштунками відбувається більше. Можливо, Путін пообіцяв Трампу щось за лаштунками. Ось чому Трамп виглядає щасливим через це перемир'я, але чому він все ще довіряє Путіну? Чесно кажучи, президент Трамп краще реагує на автократів ніж на демократично обраних лідерів. Він знає, що ці люди залишатимуться при владі довго і мають великий контроль, тому йому не потрібно турбуватися про угоду з Зеленським. Команда Зеленського була рішучою, що угоду має ратифікувати Верховна Рада. Це не те, що взагалі обговорювалося б у рамках угоди з Росією чи іншим автократичним режимом Тому президент Трамп значно більше віддає перевагу міжнародним переговорам з автократами, де немає потенціалу для того, щоб демократичний законодавчий орган щось зіпсував для нього. Але Трамп справді може втратити довіру до Путіна. І якщо ми побачимо це, що буде далі? Я думаю, що з більшою ймовірністю ми побачимо збільшення тиску. Законодавство в Америці готове йти до санкцій, жорстких санкцій, які Сенат обговорював вже деякий час. їх підтримують понад 70 спонсорів. Єдина проблема полягає в тому, що палата представників конгрес все ще обговорює національний бюджет. Ми за місяць від голосування з цього питання може пройти і більше часу, і це приклад того, коли внутрішня політика сповільнює зовнішню політику. Це трапляється постійно з допомогою Україні. Ми вже рік працюємо над конкретним законодавчим актом, а раптом виникає внутрішній американський спір про аборти чи права на зброю, і це скасовує весь законопроєкт. Є способи збільшити тиск на Росію через Конгрес, але спочатку потрібно вирішити розбіжності щодо бюджету, а потім зосередитися на санкціях. Добре, Ми ще повернемося до санкцій, але зараз до Європи. президент Польщі сказав, що Трамп зрозумів реальність і може запровадити жорсткіші санкції, щоб змусити Росію зупинитися. Ви думаєте, це може спрацювати? Я Думаю, що санкції загалом спрямовані на те, щоб тиснути на всю систему Російської Федерації. Russian Federation system. вони швидко вичерпують кошти, не мають зовнішніх інвестицій і потребують солдатів з північної Кореї та радників з Китаю для переміщення своїх військ. Тож для Росії це вкрай важка ситуація. Чим більше тиску буде з боку Америки за допомогою подальших санкцій, тим більше хаосу це викликає всередині Росії. Оголошення Європи про повне усунення постачань газу та нафти з Росії до 2027 року ще один спосіб тиску, щоб змусити Росію змінити політику або зіткнутися з економічними проблемами. Як ви Оцінюєте поточний етап торгової війни і який загальний настрій серед американців з цього приводу? що стосується торгової війни, яку Америка розпочала з понад 80 країнами, нам обіцяють, що є кілька країн, з якими вже є хороші режими нульових тарифів, як Південна Корея, Японія, Індія. Однак немає жодних шансів, що будь-які з цих угод будуть підписані цього року. Нас запевнили, що замість угод ми отримаємо рамкові угоди подібно до першої угоди, яку Україна і Америка повинні були підписати ще в лютому, яка призведе до торгової угоди з іншою країною. Тому, враховуючи, що торгові угоди з іноземними урядами займають роки на переговори. Мало ймовірно, що ми побачимо підписання цих угод до початку нового конгресу в 2027 році. Люди цікавляться, чи залишить Трамп тарифи на рівні 10%, якщо угоди з більшістю країн не буде, оскільки зараз ми на паузі від 40% тарифів, оголошених у квітні. І нарешті про нафту до речі, ціни на нафту падають, а партнери ОПЕК плюс збільшують виробництво, що підриває Путіна. Чи дає це Трампу додаткові важелі впливу на Росію? Це допомагає Китаю та іншим країнам, які отримують нафту від Росії, адже вони тепер можуть платити за неї значно дешевше з падінням глобальної ціни на нафту Росії та Ірану стає гірше і вони більше використовують свою техніку проти України. Ми знаємо, що резерви Росії скоротилися на понад 100 мільярдів лише за минулий рік. Це величезна сума грошей, яку їм потрібно відновити. Навряд чи це станеться, що вони відновлять свої резерви за життя Путіна. Тож це справжнє свідчення того, що Путін зруйнував економіку свого народу принаймні на одне покоління, і той, хто прийде після нього, матиме величезну роботу, щоб відновити ці резерви в країні, тому що в його житті навряд чи можна буде повернути фінансові резерви на рівень, на якому вони були раніше.